Більш ніж два з половиною мільйони гривень зібрали організатори футбольного турніру «Кубок Героїв З С У». Фінал відбувся у Черкасах. У протистоянні з Кам'янським «Олімпом» кубок вибороли футболісти Уманського У Т К. А от перемогли, кажуть організатори, всі. Адже незабаром бійці на передових рубежах оборони України відчують не на словах, а на ділі результати півторамісячних футбольних баталій на Черкащині.
Частина цих коштів піде на відновлення трофейного танку Т сімдесят два. Також Б М П очікує на відновлення. Окрім цього, ми зараз контрактуємо дрони «Камікадзе». Окрім того, ми в постійній операційці маємо і звичайні дрони, які ми беремо. Можливо, щось буде виділено на, на транспортний напрямок.
Не спорим, не спорим. Ми наразі дуже багато заходів таких проводимо, але це як в якості спортивного потужного об'єднуючого елемента, мабуть, такий самий потужний. І я гордий від того, що ми змогли об'єднатися і на фоні всієї України. І черкащани в цьому показали теж приклад.